Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький планує переконувати лідерів Європейського Союзу закуповувати боєприпаси для Збройних сил України за межами Європи. Про це він заявив в інтерв'ю ар ем еф двадцять чотири. Я буду переконувати їх, тому що боєприпаси потрібні дуже швидко. Оскільки у нас немає таких боєприпасів тут, у Європі, в достатній кількості, ми повинні купувати їх. Зовні так само, як Польща зараз купує суперсучасну зброю К два, К дев'ять і Абрамс з-за кордону, пояснив Моравецький. Він зазначив, що за межами Євросоюзу є країни, які мають набагато більші запаси боєприпасів, ніж члени Є С. Прем'єр-міністр також нагадав, що налагоджувати контакти необхідно заздалегідь, оскільки низка країн зберігає нейтралітет у питанні постачання зброї. Із цього потрібно починати. Ми можемо це робити лише в тому випадку, якщо той, хто продає, нам дасть дозвіл на експорт, дасть дозвіл на передачу цих боєприпасів. Ми, звичайно, надійний партнер, тому будемо робити це тільки за згодою, наголосив він. Прем'єр-міністр Моравецький також заявив, що у європейських країнах відчувається втома від санкцій, запроваджених проти Р Ф на тлі повномасштабного вторгнення в Україну. Втім, це не повинно впливати на політичну та військову підтримку Києва. Сьогодні вже набагато менше бажання, апетиту до нових санкцій. Я думаю, що є втома, помітно втому, сказав Моравецький. На його думку, Польща має переконати партнерів, що те, що відбувається в Україні, є абсолютно неприйнятним. Ми живемо в ключовий історичний момент, як Європа, і повинні реагувати відповідно. Я маю обережний оптимізм, що нам вдасться переконати наших партнерів у наступних пакетах допомоги, зауважив Моравецький. За словами Моравецького, питання санкцій повернеться на порядок денний Є С найближчими тижнями. Я чую, що президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн також відкрита до цього. Я стримано оптимістичний, що ми зможемо переконати наших партнерів у подальших пакетах, сказав очільник польського уряду. Також він сподівається, що пропозиції Польщі щодо санкцій, які не вдалося реалізувати раніше, будуть включені в наступний пакет. Йдеться про обмеження проти Білорусі російських пропагандистів Росатома та російських алмазів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.